У цьому відео ми поговоримо про можливості ремаркетингу та налаштування списків. За допомогою ремаркетингу рекламодавці можуть залучати користувачів, які вже раніше працювали з додатком. Наведемо три приклади. Приклад перший. Рекламодавець може показати конкретне оголошення користувачам, які здійснили покупку через додаток. Приклад номер 2. Розробник може запропонувати платну версію гри всім користувачам безкоштовної версії, які досягли певного рівня. Нарешті третій приклад. Магазин може прорекламувати черевики користувачам, які раніше купували подібні товари через додаток. Щоб дізнатися, як налаштувати ремаркетинг, перейдіть за цим посиланням. Щоб запустити кампанію ремаркетингу для мобільних пристроїв, спершу необхідно налаштувати список ремаркетингу. Такі списки можна створювати на основі даних про частоту використання додатку. Додати цю інформацію на Android або iOS можна за допомогою міжсерверного рішення або SDK AdWords для відстеження конверсії ремаркетингу. Ми розглянемо ці рішення докладніше в розділі, присвяченому відстеженню конверсій. Інструкцію зі створення кампанії ремаркетингу можна переглянути за посиланням, яке ви бачите на екрані.